Вітаю! У цьому відео поділюся порадами щодо пошуку роботи для тих українців, які живуть у Швейцарії та мають статус С. Розповім, яким має бути резюме. Нагадаю, де можна подивитися визнання своїх українських дипломів. Також поінформую про те, чи є у Швейцарії додаткове навчання, яким чином його пройти, а також хто це може профінансувати. Ну і на сам кінець розкажу про такий практичний підхід, яким чином звернутися до роботодавця так, щоб не отримати стандартну відписку, відмовку, а отримати шанс на співбесіду. Залишайтеся зі мною. Отож, по-перше, резюме. У Швейцарії до цього часу резюме відіграє дуже важливу роль. І перед тим, як з вами зустрітися, роботодавець хоче подивитися ваше резюме і, власне, почитати, хто ви. Звісно, резюме у Швейцарії цінується без зайвих якихось описів, без зайвої інформації, конкретне, чітке. І тут є правила його складання. І, до речі, у Швейцарії можна звернутися, наприклад, до у вашу соціальну службу і запитати, де можуть допомогти його зробити. Наприклад, я особисто ем, зверталася, це вже було два роки тому, і мені е, повністю допомогли його скласти за стандартами Швейцарії, і також фотографують, тобто все це входить у е, такий комплект послуг. Тому е, звертаємо увагу на резюме. Щодо визнання дипломів, більше про це я розповідала у своїх попередніх відео, ви можете подивитися їх на моєму каналі. Ну, а зараз я коротко нагадаю, ви можете зайти на сайт anerkennung крапка swiss і на цьому сайті ввести е, в поле свою професію, яку ви отримали е, в Україні, і подивитися, чи визнається, чи не визнається е, ваш диплом. Отож, наприклад, якщо ви бухгалтер, дипломи бухгалтерів визнаються майже в усіх кантонах, за винятком кантону Тічино. І, до речі, бухгалтери дуже затребувана професія, виявляється, у Швейцарії, тому якщо ви бухгалтер, то є всі шанси знайти роботу. Але є один нюанс, потрібно знати мову на рівень бе два, тобто мати сертифікат бе два. Наступне, якщо, наприклад, ви за професією вчитель, вихователь дитячого садочку, наприклад, от вихователі дитячого садочку не визнаються. І потрібно, наприклад, от там вас на сайті скерують, куди зайти, що робити. От, наприклад, ви вихователь дитячого садочку і хочете визнання свого українського диплому. Ви подаєте заявку, але чекати доведеться довго. Це мінімум чотири місяці, там написано, потрібно чекати. І е, заплатити кошти, це коштує тисяча франків для, для українців, для <laughs> тих, хто не живе в Європейському Союзі. Для них це дешевше і швидше.
Що стосується додаткового навчання, Weiterbildung, додаткове навчання дуже цінується у Швейцарії, і загалом, от я згадую, коли я працювала офіціанткою в ресторані у Швейцарії, і ем, багато моїх колег проходили додаткове навчання, тобто вони відвідували курси і потім наприкінці приносили сертифікат роботодавцю, і роботодавець повинен підняти зарплату, тому що кожне додаткове навчання підвищує ваші шанси на не тільки, не лише отримання заробітної плати кращої, але й також на кар'єрний зріст. Це великий такий плюс, і українці також можуть користуватися цим і, і отримувати додаткове навчання. Але, от, наприклад, <laughs> скажете ви мені, де його отримати, як його отримати, так? Ну, от, наприклад, в соціальних службах зазвичай українці, коли приходили, кажуть, ось я знайшов, наприклад, навчання там ай ті, наприклад, або ще щось, якийсь напрямок. Зазвичай соціальна служба каже, ні, ми таке не оплачуємо. Ну, дійсно, вони таке не оплачують, хоча кошти вони отримують для того, щоб, відповідно, давати освіту українцям. Це прописано в документах. Але ми бачимо, що вони не зацікавлені, щоб українці так, якісь такі професії отримували, тому вони зазвичай кажуть, от у нас є Pflegehelfende, це помічник медсестри, це навчання триває півроку, так, вони його оплачують, але потім з такою освітою, до речі, я більше теж розповідала про цю професію Pflegehelfende на моєму каналі, ви можете подивитися. Тобто це, це робота у майбутньому або в, е, в будинках для людей, літніх людей, тобто Альтесхаймах, або, наприклад, в кращому випадку у Шпітекс. Це такі приватні, приватна допомога на дому, скажімо так, для людей літнього віку. Ну, а щоб пройти якесь інше навчання, потрібно десь щось шукати. Де це все знайти? Де знайти кошти, яким чином отримати навчання. Це я маю на увазі не для молоді, а це для дорослих людей, які вже мають певну освіту, або, наприклад, і не мають, і хочуть чимось зайнятися тут у Швейцарії. От, наприклад, в Берні ви можете звернутися, є такий Berufsberatung für Ukrainer. Там, зокрема, і також можна запитати про фінансування Weiterbildung, подальшого навчання вашого. Також, наприклад, якщо ви живете у Цюриху, то є такий Work Guide, і там теж допомагають не лише із навчанням, а там ем, і резюме допомагають складати, і там відбуваються різні модулі, коли вас ці навчають, там Е, Ну, така гарна програма, на жаль, е, на жаль, не, не у всіх кантонах це є, але, ну, кантони в Швейцарії, вони настільки різні, відрізняються, немає якоїсь такої єдиної системи. От, наприклад, у кантоні Тургау, так, от буквально з січня дві тисячі двадцять п'ятого року відкрився такий Beratungsinsel S. Це конкретно для людей зі статусом С. І вони саме консультують з метою пошуку роботи, тому що Федеральна рада вимагає від кантонів, що до кінця двадцять п'ятого року повинно бути працевлаштовано п'ятдесят відсотків. Ну, наприклад, у кантоні Тургау тридцять п'ять відсотків працевлаштовано, тому от вони намагаються таким чином а, людей працевлаштувати. Далі. Повертаємося ще до того, хто може оплатити вам навчання. Перш за все, повинна бути мотивація. Коли ви приходите в соціальну службу, зрозуміло, там часом не буває з ким говорити про такі речі, тому от в таких бератунгс-центрах, які я вам назвала, наприклад, у Цюриху, в Берні, або ви, наприклад, самі можете в своєму кантоні просто ввести в пошуковику Гуглі Beratungszentrum або Berufsberatung і таким чином натрапити на якісь центри, які допомагають мігрантам. І там ви у них вже напряму можете запитати про фонди, Stiftung. І є фонди, які допомагають одиноким матерям, також є фонди, які виділяють кошти на підтримку мігрантів. Ці фонди є. Треба запитувати, треба показувати свою мотивацію. І, можливо, вам пощастить і вдасться пройти гарне, цікаве навчання, щоб потім, відповідно, знайти роботу, яка буде вам до душі. Ну і наостанок, пошук роботи нестандартним шляхом. Так, ось такий практичний підхід хочу розповісти вам, як звертатися до роботодавця, щоб він прийняв вас на співбесіду, тому що дуже часто, от, наприклад, ви бачите, ви знайшли яку, якийсь, якийсь контакт, і ви знаєте, що там шукають працівників, або й не шукають, ви просто хочете звернутися, ви дзвоните, ви запитуєте, а чи є у вас посада для мене? Так? Вони скажуть, та дивіться, будь ласка, заходьте на сайт і дивіться, до побачення. Цей варіант не пройде. Пройде інший варіант. Якщо ви звернетеся до роботодавця і по-іншому побудуєте свою розмову. Ви, наприклад, можете сказати, ось, наприклад, я з України, в мене така-то освіта, я б хотів до вас звернутися на консультацію. Чи не буде у вас п'ятнадцять хвилин для того, щоб подивитися, зрозуміти мої навички, що я вмію, подивитися мій диплом, тобто проконсультувати, тому що ви ж професіонал, ваша компанія настільки там відома, я не знаю, або ваша команда суспільно корисна, або загалом у вас працюють професіонали, ви, ви повинні інші шляхи шукати. І коли вас кажуть, ви хочете посаду, ви кажете, ні, я не хочу посаду, я хочу трошки розібратися в цій галузі. Чи могли б ви мені приділити п'ятнадцять хвилин свого часу?
Зазвичай такий підхід е, швейцарці люблять, і цілком імовірно, що ви отримаєте термін, ви отримуєте можливість поспілкуватися. І навіть якщо ви потім не отримаєте посаду, ви можете бути направлені цим роботодавцем в, е, до якихось інших фірм, які є тотожними з цією, і таким чином, таким чином трошки більше е, знаходити якихось можливостей. Коли ви проявляєте ініціативу, то зрозуміло, що е, роботодавці бачать, що ви от людина, яка дійсно шукає, яка дійсно хоче. Тому що тут дійсно в Швейцарії дуже люблять ініціативу. Я знову ж таки згадаю, коли я працювала офіціанткою, ну це так було цікаво, незвично. Ем, мені весь час підходили і запитували, чи мені подобається, чи вони для них важливо не просто, щоб працівник працював, так? А вони часто питають, а як тобі? Тобі подобається, все влаштовує. Тому що тут дуже люблять мотивацію. Не просто, щоб людина відпрацювала і пішла, а мотивувалася чимось. І вони хочуть оцю віддачу. Тому я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. І зустрінемося вже наступного разу. На все добре.